Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі SVITLOFORUA. Сьогодні будемо розглядати останні зміни, які відбулися у офіційних тестах П Д Р в дві тисячі двадцять п'ятому році. Я вам обіцяв, що я оперативно постараюся переглянути, і перші зміни я зараз якраз таки публікую. Ну, коротенько, щоб пояснити ситуацію, я вам скажу, що слів нема, одні тільки емоції. І хотів би звернутися в першу чергу до тих людей, які впроваджують ці зміни і вносять правки. Ви перед тим, як вносити правки, хоча б випийте зранку кави, взбадьоріться, просніться і тоді уважно вчитуйтеся і вже вносьте правки. Тому що перших два запитання, які ми сьогодні з вами розглянемо, в які вносилися зміни, одне запитання зробили нормально, внесли правки, в другому все рівно умудрилися допустити помилку. Ну як так можна? Це ж офіційно затверджені тести, і від цього потім залежить доля людей, чи вони будуть їздити на ті перездачі, чи не будуть, від вашої уважності. Друзі, до речі, цих два запитання, які ми зараз будемо з вами розглядати, вони раніше розглядалися мною на YouTube-каналі, і саме на цих двох запитаннях я акцентував увагу, що вони були затверджені з порушенням. Отже, перед тим, як приступати, обов'язково підпишіться на YouTube канал для того, щоб слідкувати за всіма змінами, що стосуються правил дорожнього руху, що стосується змін до офіційних тестів, тому що, ви бачите, я завжди стараюся оперативно вам надавати саму найактуальнішу інформацію. Ну і також наголошую, що на YouTube каналі є повноцінні відеокурси по офіційних тестах П Д Р. Там по кожній темі я даю детальні пояснення, вони актуальні станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І також на стадії завершення зараз у нас є відеокурс по правилах дорожнього руху, там також даю вам детальні всі пояснення. Тому оформляйте спонсорство, донатьте на розвиток каналу SVITLOFORUA. Ну а цьому відео не забудьте поставити вподобайку і написати коментар, свої враження від даних змін. Отже, розпочинаємо. Перше запитання це стосується дорожніх знаків, друге, до речі, також. Це сто тринадцяте запитання, і в старій редакції у нас запитувалося, що спільного у цих двох дорожніх знаків. Бачимо, ось у нас ці знаки зараз виведу на екран. Варіанти відповідей у нас залишилися по формулюванні ті самі, але змінився варіант правильної відповіді. Отже, раніше що у нас було в першому прописаному варіанті? Встановлюється перед перехрестями. В другому варіанті інформують про кількість смуг попутного напрямку. Третій варіант відповіді інформують про кількість смуг на проїзній частині. І четверте вказують дозволений рух по смугах. Отже, раніше був правильний варіант відповіді під другим номером, що інформують про кількість смуг попутного напрямку, а зараз змінили правильний варіант відповіді на четвертий, вказують дозволений рух по смугах. І от що хотів би ще раз нагадати, друзі.
Особливо прошу послухати тим, хто вносить ці зміни. Я вже в попередньому відео записував, що спільного у цих двох дорожніх знаків може бути також і е, третій варіант відповіді, що інформують про кількість смуг на проїзній частині. Тому що не забувайте, що ось цей знак п'ять шістнадцять, який у нас з лівого боку, він може використовуватися і на дорозі з одностороннім рухом. І другий знак також може інформувати, скільки є смуг на проїзній частині. Якщо ви вже хочете тут, щоб був лише четвертий варіант відповіді, то змініть умову запитання і пропишіть, що це дорога з двостороннім рухом. В самому запитанні нічого не змінилося. Вас запитується, що спільного у цих двох дорожніх знаків. Тобто ми розглядаємо всі дороги, і дороги з двостороннім рухом, і дороги з одностороннім рухом. І от тоді в нас тут не тільки четвертий варіант відповіді повинен бути правильний, що ви зараз затвердили, а також і третій повинен бути. Тому знову ж таки в нас залишається та помилка, яку, на якій я акцентував увагу. Друге запитання. Друге запитання – це у нас двісті сьоме запитання. Тут внесли правки, тут нарешті все зробили коректно. Запитання звучить наступним чином. Зображений дорожній знак попереджає водіїв. Бачимо знак у нас оклику. І в попередній редакції тут був правильний варіант відповіді під третім номером, що правильні обидва варіанти. Бачимо, в першому у нас було написано про наближення до небезпечної ділянки дороги у місцях, де ширина проїзної частини, радіуси заокруглень не відповідають вимогам будівельних норм. А от другий варіант відповіді, чому в старій редакції був неправильним? Тому що про наближення до місця або ділянки концентрації дорожньо-транспортної пригоди відповідає вже інший знак. Ось такий знак. Бачимо, чорна крапочка посередині трикутничка. От саме він відповідає за концентрацію Д Т П. Тому тут вже все правильно зміни внесли, і тільки перший варіант відповіді зараз являється правильним. Тобто раніше було обидва варіанти відповіді правильні, зараз залишили лише перший. І ось, друзі, бачимо, це перші зміни, які я встиг вам промоніторити і оперативно дати інформацію. Тому ще раз повторюся, в попередньому тесті, в попередньому сто тринадцятому запитанні зараз буде четвертий варіант відповіді правильний, що цих два знаки вказують дозволений рух по смугах. А в двісті сьомому запитанні перший варіант відповіді буде правильний, що даний знак попереджає водіїв про наближення до небезпечної ділянки дороги, де ширина проїзної частини, радіуси заокруглень не відповідають вимогам будівельних норм. Друзі, не забудьте підписатися на YouTube канал SVITLOFORUA для того, щоб слідкувати за всіма змінами, які я також буду публікувати. Не забудьте поставити цьому відео вподобайку, ну і напишіть, чи допомагають вам мої пояснення якісно розібратися і підготуватися до складання іспиту. Дякую, що ви залишаєтеся разом з нами і розвиваєтеся разом з нами. До нових зустрічей!